Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Міністри закордонних справ Великої Сімки після своєї зустрічі на італійському острові Капрі попередили Китайську Народну Республіку про можливість погіршення взаємин і ймовірні наслідки в разі, якщо Пекін продовжить військово-політичне співробітництво із Російською Федерацією. Одним з найбільш активних критиків позиції Китаю виявився на зустрічі очільників зовнішньополітичних відомств державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен, який підкреслив, що саме Китай зараз є головним постачальником критично важливих компонентів для війни, яку Російська Федерація веде проти України. Ці зусилля Китаю, як сказав державний секретар, підживлюють найбільшу загрозу європейській безпеці аж з часів закінчення холодної війни. І тому Сполучені Штати також приєдналися до цього попередження Китаю. Китайська Народна Республіка ділиться верстатами, напівпровідниками, іншими товарами подвійного призначення. І це допомогло Росії відновити свою оборонно-промислову галузь, підкреслив Блінкен під час розмови із журналістами. Якщо Китай бажає мати позитивні, дружні взаємини з європейськими країнами і водночас підживлює найбільшу загрозу європейській безпеці, це означає, що ви маєте вибрати. Ви не можете мати те і інше. Таким чином, можна сказати, що країни Групи Семи серйозно попередили Китайську Народну Республіку щодо масштабів і наслідків її військового співробітництва із Російською Федерацією. І це на тлі того, що Китай зараз дійсно намагається пожвавити і покращити свої стосунки із Сполученими Штатами і з європейськими країнами. Нагадаю, що нещодавно у Китаї побувала міністерка фінансів Сполучених Штатів Джанет Єлен, яка також попереджала Пекін про наслідки щодо співробітництва із Росією. Нещодавно у Китаї побував федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Варто зазначити, що в умовах цієї кризи, яку зараз переживає китайська економіка, Сі Цзіньпін, голова Китайської Народної Республіки, зацікавлений у співробітництві із Федеративною Республікою Німеччина і, звичайно, із Францією, яку він відвідує вже найближчими тижнями. І ось на тлі цих європейських контактів очільника Китаю Група Семи попереджає, що якщо Пекін дійсно хоче продовжувати вигідні взаємини із західними країнами, він має перестати допомагати Москві.
Таке попередження – це ще й політичний сигнал. Можна сказати, своєрідна відповідь на зростання активності Китаю у пошуку варіантів закінчення війни Росії з Україною. Причому на цьому тлі можна побачити, що у цьому пошуку варіантів Пекін швидше на боці Москви, ніж дійсно готовий займати якусь нейтральну посередницьку політику. Так, китайські дипломати наполягали на тому, щоб міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія Лаврова запросили на форум миру у Швейцарії, де за планом української сторони має розглядатися формула миру президента Володимира Зеленського і де більшість учасників має погодитися із необхідністю відновлення територіальної цілісності і суверенітету України і повернення до принципів міжнародного права. У Росії, як відомо, негативно ставляться до цього форуму, а міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров відмовився від участі у заході ще у січні під час своєї зустрічі із представниками Міністерства закордонних справ Швейцарської конфедерації. Однак, незважаючи на це, представники китайського зовнішньополітичного відомства наполягали на тому, що присутність Китаю є неможливою без присутності китайських представників і російських представників водночас на цьому представницькому міжнародному форумі, на якому не виключається присутність навіть президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Тепер, коли стало очевидним, що Росія не буде запрошена на зустріч, яка насамперед стане дипломатичним засудженням агресивних зусиль Російської Федерації, Китай вдається до іншої, я б сказав, альтернативної тактики. Представники Китайської Народної Республіки наполягають на тому, що потрібно провести конференцію з рівною участю обох учасників конфлікту, і Росії, і України, і обговорити насамперед завершення бойових дій, без, як можна зрозуміти, якихось умов, які б взагалі давали можливість сподіватися на відновлення міжнародного права у осяжній перспективі. Як не парадоксально, ця позиція керівництва Китайської Народної Республіки може відповідати позиції багатьох керівників країн глобального півдня, які також можуть бути присутні на форумі у Женеві. І в результаті форум у Швейцарії може закінчитися не стільки ухваленням погодження із формулою миру України, скільки розпливчастим документом, Учасники якого будуть намагатися запобігти якихось чітких формул, які б поставили під сумнів їхні хороші стосунки як із Російською Федерацією, так і з Китайською Народною Республікою. Ба більше, зараз не можна виключати, що Китай, який вже запропонував надати майданчик для перемовин між Росією і Україною, може вдатися до проведення так званої альтернативної мирної конференції, на яку будуть запрошені високопоставлені представники Російської Федерації, але де не буде представників України. Але от представники глобального півдня можуть бути і на одному, і на іншому форумі, і таким чином значення цієї конференції, яка відбудеться у Швейцарських горах, буде практично нівельовано. Саме це, можна сказати, зараз сенс китайських зовнішньополітичних зусиль. І саме тому, коли західні країни сигналізують Китаю щодо необхідності припинення елементів військово-технічного співробітництва із Російською Федерацією, вони дають чітку оцінку не тільки цьому військово-технічному співробітництву, але й цілому каскаду дипломатичних зусиль Китайської Народної Республіки, спрямованих на те, щоб допомогти Росії одержати важливу дипломатичну перемогу у своєму протистоянні з Україною та цивілізованим світом, або хоча б нівелювати дипломатичні досягнення України по пошуку підтримки з точки зору необхідності відновлення територіальної цілісності країни та принципів міжнародного права, холоднокровно зруйнованих Російською Федерацією останніми десятиріччями. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!